Що робити з грибом, який коштує 7 тисяч гривень? Звичайно, зробити собі смачну, шикарну вечерю. Тож, знайомтесь, гриб Kozia broda, польський гриб. Вчора знайшла цей чудовий гриб і зараз буду пробувати робити щось з ним неймовірно смачне. Готуємо разом! Для приготування нам цього гриба не потрібно багато інгредієнтів. Це масло, на ньому смажити будемо, перець, сіль, сметана, два невеличкі зубки чеснику і то все. Гриб я вже промила декілька разів в воді, тому що в нього дуже багато піску після лісу, він вже є підготовлений, щоб його смажити. І найкраще смакують мені взагалі гриби з лісу, за хліб такий я печу, жильово-чесниковий, сама зараз зробила, швиденько замісила, і вже хліб готовий, тож приступаємо смажити гриби. Готуємо на середньому вогні на маслі. Тут я зробила такими кусочками невеликими такий гриб, його легко так відривати навіть руками. Помішуємо і смажимо на середньому вогні біля 10 хвилин. Ось мої гриби вже готові. Додала чесник, перець, сіль, сметана, ще сметаною прожарила 4 хвилинки, і гриби готові. Взагалі дуже швидко вони готуються. Додала на хлібчик і смачного!